Вельми шановне панство, знову вас вітаю. І таке буде останнє відео по бичку. Він ще є, хто хоче, хто бажає, він, він ще тиждень буде. Потім просто мені не буде варіантів. Я не зможу його залишити. По-перше, він мені не потрібен, по-друге, мені треба буде місце, бо буде телитися третя муська. Так що, кому потрібно, звертайтеся, зараз я вам його покажу. Так, що ви, дівки? Дівчатка відпочивають. Джеська, Муська. Валяєтесь, валяєтесь. У нас на вулиці справжня весна. А ось і мої тут дівчатка, хлопці. Ось дивіться. Це не ж хлопець. Це не ж хлопець. Я такого бика спокійного ще не бачив. Аби такий був спокійний, такого ще в мене не було. Он, він такий, ось такий він. Він не скаче, він не фиркає нічого. Він такий, він хоче би його чухати, аби його гладити. Он такий от він. Шкода. Шкода такого пускати на тушонку. Ну, у мене просто не буде вибору. За безцінь я його м'ясникам не віддам. А хотілося би, хотілося би, щоб був десь жив у когось. Ну, але як не буде, то так і буде, самі розумієте. Як не буде, то так і буде. Мала, ну що ж ти тут мені починаєш? Бере цей шнурок від мікрофона і хоче його з'їсти. Давай тебе почухай, давай. Давай тебе почухай. Ревнує вона, а, ти без рога. Ось дивіться, порівняти. Це дівчинка, це хлопчик. Він теж буде темний, він зараз такий світловатий. Вони ж хамелеони, він буде тем, темний. Е, ну, не знаю, друзі. Дивіться самі, панство, хто тут поближче, кому він потрібний. Процентність, не можу я вам доказати процентність, у нас документів нема. Ну, він так, як Муська. У мене виходить друге покоління, от так, як Муська. Марфа вже третє покоління. Ця вже, виходить, четверте покоління. Це у мене. Я не купляв з документами, мені не привезли з документами. Мене взагалі накрутили з тими коровами. Ну нічого, я задоволений.
Ось дивіться, ця панянка у мене. Джеська. Джесунь, а ну йди сюди, дай носа. Ходи сюди, ходи до мене. Ось Джеську мені привезли як стопроцентну чистокровку. Перевіз Олег з Черкас, той брехун. У нього сестра Люда, то є перекупи, вони скупляють худобу і продають, і перепродають, і дурять людей. То є аферісти. Він мені привез, це міні-коровка, подивіться, яка вона здорова. Є, є в ній джерсейська кров, можливо, якась чорна, запліднена джерсеєм була, родилася Джеська. Бо у них переважає чорний ген. От зараз, от в даний час, скільки там тому бикові, вона дає двадцять сім літрів вже. Так, Джесунь? Вона вже Марфу переплюнула. Марфа була двадцять шість, максимум це вже двадцять сім, і то стабільно. Це при такому, можна сказати, сухому годуванні, сухій годівлі. Я думаю, що якби було е, травичка, там кукуруза зелена, якісь сочні корма такі, у мене тільки картопля, буряк <laughs> сочних зараз кормів, то тридцять воно би вкрило однозначно. Муська, Муська, від-, віддихаєш, так? Муся, іди сюди. Муся — це її дочка. Оце, виходить, так, як той бик. Муська. Вона, Джеська була покрита маденом, яку я брав у генетиці і селекції. Стопроцентний джерсей, крита стопроцентним джерсеєм. Ну, якщо будемо брати Джеська п'ятдесят, плюс сто, сто п'ятдесят ділимо пополам, виходить сімдесят п'ять. Ця покрита була також стопроцентним, сто сімдесят п'ять, ділимо пополам, виходить вісімдесят сім і п'ять. вісімдесят сім і п'ять запліднюємо стопроцентним, буде дев'яносто три, там з копійками дев'яносто чотири відсотки. Це моя мала. І так далі. сто дев'яносто чотири ділимо по половині і так далі. Отак так вираховується процентність, а не там перша п'ятдесят, друга сімдесят п'ять, третя сто. Нема такого. Так, так не рахується. Так що, якщо брати бика, ну, виходить сімдесят п'ять процентів тут джерсея. Якщо вважати то, що Джеська має п'ятдесят процентів. Ну, джерсей там є по-любому в ній. Так? Так.
Так що дивіться, друзі, от я вам розказую все, як є. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Посиланнячко на мої соціальні мережі, Facebook, TikTok, Instagram є під кожним відео. Можна перейти, там в особисті зв'язатися, в месенджер там, чи у Дірект в Інстаграмі, чи у повідомленнях в Тіктоці написати, я дам номер телефону свого, ми зв'яжемось і вирішимо. Правда? Правда. Так що, ну, кому потрібно, реально, кому потрібно, шкода такого бика пускати на м'ясо. Він дуже спокійний, гарно п'є молочко. Мені не потрібно воно, у мене йде штучне осіменіння. По-перше. По-друге, це <laughs> всього родинні зв'язки. Ну, друзі, самі розумієте. Тому от лишу я такого бичка, так, заплідню я ним ось цю красуню, наприклад. Ну і що? І що по тому буде? І ви купите у мене теличку, я вам щось там нарозказую, нарозказую, а ви потім скажете, ах, він ж такий гад, обманув нас. Ні, у мене все по-чесному. У мене все по-чесному, все по-справедливому, я вам розказую, я вам показую, я вам кажу. От такий. Куда? Куда ти скачеш, дівка? Ану посунь дупу. Дупу забери на бік. Е, не знаю, поки що лишаю собі. Поки що залишу собі малу. Можливо, якщо, ну не знаю навіть, бо що здоров'я підка-, підкачує, можливо, і продам. Можливо. Скоріше за все, що лишиться, а там буду бачити по, по обставинах, як мені буде з здоров'ям, як мені буде, <laughs> яка ситуація буде взагалі у нас тут, самі розумієте. Будемо бачити, яка буде ситуація, які обставини складуться, так, так будемо поступати. Розкажи щось. Давай щось розкажи. Ні, не хочуть тебе. Не хочуть тебе, бик. А? Хочіть мене, кажи. <laughs> Хотіть мене. Ніхто не хоче. Так що, друзі, тиждень часу. Ось цей тиждень, ну, не знаю, там наскільки він ще пробуде на другий тиждень, бо там на шістнадцяте число по осіменінню отел повинен бути. Ну, як я буду бачити там за день-два, що скоро-скоро, я його приберу. Як би там не було шкода, як би там не було Як би там взагалі не було, ну, тут така, така робота. Або самі розумієте, що я ферму розводити не буду. Ну і раз нікому не потрібно, значить, піде. І на м'ясо я його не віддам за безцінь. Краще то м'ясо буде у холодильнику. Якось так. Ти щось зафукалася. Марфа. Марфа. Ти щось зафукалася трошки, га? Чухалочка супер у нас. Пий, пий водичку, пий. Пий, зараз я вам то сіно під, підсуну. Трошки. Джесуня, ти теж зафукана трошки. Так? О. Так, підкину вам це сінко. На. Ви порозкидали, його не їсте, а? Муся, вставай їсти сіно, вставай. Вставай їсти сінко, вставай. Вставай, мій молодець, вставай. Джесю. <laughs> Джесунька. Джеська. Джеська. Джеська моя красуня. Моя красуня, Джеська. Так. Чухається очко. Давай, жуйте. Давай, Марфа, жуй. Все. Йдемо працювати. Ах, після таких двох днів вітру така тиха погода і таке сонечко, справжня весна, там передають <laughs> до, до сімнадцяти градусів. Красота. Хоча воно і не добре, але що зробимо? Ми не керуємо погодою. А мені треба змолоти, бо он вже все пусто, трошки лишилося. Привезли мені солі. Я замовив. Тут знайомий привіз. Нехай буде. І два мішки соєвого шроту. Ось такий я даю соєвий шрот. О.
Коровкам. Зараз це треба прибрати звідси. Така задачка. Вон тут у мене баули. Один я вже підв'язав наверх. Зараз там складу е, сою на той, ну, верніше шрот, на той піддон. Тут кукуруза в мішках. Зараз привезу ячмінь ще і буду молоти. Покажу вам, як, як воно меле. Так, це позабирати все звідси треба. Ці мішочки з-під ніг забрати. Тут висівки в мішку. Тут кукурузка. А тако понаношу, понакидаю, тоді розгрібаю, тоді знову, тоді знову. Ось таке воно. Так, цю сіль треба у якийсь мішок скласти, аби вона була у мішку. Ну, п'ять кілограм має цей один блок. чотири дев'ятсот. <laughs> чотири дев'ятсот. чотири вісімсот. Немає він п'ять кілограм. Коротше, і тут дурять. Немає він п'ять кілограм. чотири вісімсот, чотири дев'ятсот. І тут намахують, га? Ну ж не може наш брат аби без намахалова бути. Не може, просто не може. Ще зараз один. Це ми щось з другом говорили. Говорили. Він каже, що нема солі вже, десь би, каже, купити. А я кажу, я ж купляю. сто гривень оцей одна ця штука, шайба. сто гривень коштує. Та я кажу, я купляю по сто гривень, хоч, кажу, тобі візьму. А він каже, а я не знаю поки що. Ну, не знаєш, то не знаєш. Я собі взяв. Зараз це позмітаю. Ці зернятка, що тут порозсипалися десь. Кину його курям. Кури у мене такі, що вже до школи будуть йти скоро. Верніше, вже школу закінчують.
Цей рік не знаю. Щось я собі думаю, аби поставити інкубатора. Та й тут мене і просили, бо хочуть курят. Дуже гарно виходять в мене вони. Я їх вигріваю, все при правильних температурах, правильна вологість. Вони в мене лупляться, виводяться. І люди задоволені були. У тім саморобнім, до речі, інкубаторі. Ячмінь в мене зберігається ось в таких мішках від кави. Ось таких. Мішок такий на кілограм дев'яносто. Я їх насипав повні. Прям з поля ми привезли. Там є у мене відео, де ми засипали їх, возили, носили той ячмінь. Засипали в мішки. І вони стоять відкриті і так повні, повні під, під, повні під вершок. Потім я собі, наприклад, два-три мішки надібрав, по, так, по пів мішка. А це пів мішочка лишається, беру так з мішку.
Ну, якось так він працює. Працює гарно. Працює гарно. Отак. Бачили самі п'ятнадцять-двадцять хвилин страху. І рахуйте, скільки корму по паспорту. Я думаю, що це на саме більше решето. Продуктивність шістсот кілограмів в годину. От такі його параметри. Бачите, кормоподрібнювач Д Т З.
Такий от він. Ну все, поки що. Поки що все. Зараз ті баули ще поскручую, там ще, може, є по відру ячменю повисипаю з них. Третя частина кукурузи. Два відра йде ячменю, третє кукурузи і трошки пшениці додаю. Дехто не дає взагалі кукурузи. Там я колись дивився відео, казав, що жиріють без кукурузи. Друзі. А ті, хто кажуть, що жиріють, кукуруза – це є енергія. І по-любому вона у раціоні повинна бути. А самий ячмінь – то не то. І навіть трошки даю пшениці. Проблем абсолютно ніяких. Ні до родових, ні після родових, ні під час родових парезів, ніяких кетозів. Корови, я рахую, що вони це не малий удій під тридцять літрів. Так що правильне годування, друзі, правильний обхід біля худоби, біля, та будь-біля чого, та не тільки біля худоби, дає гарні, дуже гарні результати. По бичку звертайтесь, звертайтесь, маєте ще час. Відео я більше не буду випускати, це останнє по ньому, ви його більше не побачите. А на цьому буду закінчувати, бо ще роботи багато, треба то все поробити, побігати там. Зараз в обід треба доїти. Доїв, а, ще давайте я вашу хвилиночку уваги. Доїв я два рази, два роки. Кажуть, що при двохразовім доїнні не тратиться молоко. Друзі, п'ять літрів мінус гарантовано. Чи від початку би ви доїли? Від початку, коли ви доїте, ви не замічаєте, що то обіднішнє молоко просто пропадає. <laughs> А коли ви доїте, тоді перестаєте переводити, то воно також пропадає. Та менше з тим, з тим молоком, то, то, то все таке. То, то молоко того часу не вартує однозначно тих там, ну, в принципі, вісім літрів в обід, вісім-дев'ять літрів дає джеська в обід. Ну, то тут ще залежить, <laughs> чи вартує, чи не вартує. Побігти ту годинку, відкинути, то я думаю, що вартує. Ну, це кожен собі робить, як йому виходить, і немає якогось такого особливого правила, як потрібно, як не потрібно. Кожен так робить, як йому зручно. Мені зручно було два рази. Потім я би далі доїв два рази. Але е, в тому році, та й в позамтому році, були ущільнення. Ну, практично, можливо, і мастит, можливо, і не мастит, бо не було там. У Джеськи була проблема з задньою долею.
Е, прийшлося колоти антибіотики, прийшлося вводити шприци. В цьому році, от Марфа від початку, вим'я м'яке. М'яке, делікатне, все. Навіть після лікування було таке, що от я бачу, що починає не видоюватися, що ущільнюється доля. Я її легенько так розмасовував, вручну здоював, мастив дібутіном, воно проходило, ну, та якби мастит. Не знаю, аналізи не робив. Мастит-тест показував, в тій долі було запалення. В цьому році проблем нема. Три рази дою. І до того також проблем не було. Так що, можливо, співпадає, можливо, співпадіння. Я не стверджую, я не спеціаліст, але я такими ділюся своїми спостереженнями. Такі спостереження, що от при двохразовому у мене були проблеми у корові. Цей рік дою від початку три рази. Після чотирьох місяців тільності, можливо, я перейду на два рази. Але поки що вони ще не запліднені, не осіменені. Так що якось так, кожен собі рішає, як хоче. На цьому буду закінчувати, друзі. Завжди залишайтеся людьми, завжди, в будь-якій ситуації. Вам всім миру, добра, злагоди, того, чого ви би хотіли би, як би було у мене, того всього. Навзаєм нехай буде і у вас. Ну і все, здоров'ячка, і до нової зустрічі. Радий бачити вас у підписках.